Минуле вчить сьогодення не повторювати помилок у майбутньому. Та саркастична істина говорить про те, що найкращий висновок з історії той, що ніхто не робить з історії ніяких висновків. Менше з тим, до вашої уваги програма «Як це було?» Порівняно недалеке минуле у репортажах журналістів телеканалу «Аверс». З вами ведучий Дмитро Ураєв, на календарі 14 березня. Весна, друзі, вона іде, красу несе, а тій красі радіє все і передає вітання. Відчуття весни не залежить ні від погоди, ні від часу доби. З'явилось і все. Про це свідчать радісні відповіді лучан на запитання наших репортерів. Чи відчули ви весну і до чого ті почуття спонукають? Та насправді в кожного своє. Рік 2004.
Уже давно настав той період, коли дні довшають, а ночі коротшають. Як твердять науковці, з цього часу сонячне проміння стає таким, що при бажанні можна отримати поки що невеликий, але справжній загар. Потепління одразу позначається на рослинах і деревах, тваринах і, звичайно, на людях. Розтає сніг, з'являється нова трава і прилітають перші птахи. У народі ж кажуть, що найбільше весну відчувають коти.
У мене настрій піднімається, пропадають прищики.
А ще?
І ще те саме, що в котів.
Все звідти піднялося сюди.
Сніг тає, сонечко починає світити.
А в тебе настрій змінюється?
Так.
Конечно, нет.
А как вы должны это відпочивати?
Во-первых, шарфик не так висит.
Не с той
Во-вторых, девушки еще не раздетые.
Вже починаю відчувати, так те, що зимою спало, воно вже так би прокидається і хоче кричати: "Ура, весна прийшла".
Весна на улице, хороший настрій, посмішки, улыбки, все остальное.
Та и так нормально, какая разница?
Чи відчуваєш, що пройшла весна? Абсолютно відчувається, просто починаєш хворіти, з носа тече так само, як і з дерев капає. Ось, люди починають хворіти, все таке інше. Ні, весна прийшла, це однозначно.
А настрій?
А настрій такий собі. Весна, весна весною, а працювати треба.
Настрій?
Настрій?
У вас Ну вы же, конечно, это.
Прекрасный. Прекрасно.
О, блин!
Мы вам желаем такого же самого настроя.
Передайте моей сестре очень большой привет. Она на Аверсе тоже работает.
Дякую. Хоча настрій більшості перехожих, яких ми опитали, не особливо покращився, однак прихід весни відчули на собі всі. І це зрозуміло, адже з кожним днем температура повітря підвищується і сонце світить все яскравіше.
Скульпторка швейцарсько-бельгійського походження Марі Тюссо заснувала наприкінці 19 століття музей воскових фігур, який у 1800 році отримав постійне місце знаходження в Лондоні на славнозвісній вулиці Бейкер-стріт.
Увесь світ знає тепер той музей Мадам Тюссо, приваблює людей можливість побачити на власні очі відомих осіб політики, історії чи шоу-бізнесу. Цю ідею Тюссо використовують інші музеї. Створюються окремі експозиції або тематичні колекції. На історії, прямо скажемо, можна заробити гроші. Є тут і пізнавальний момент, окрім зовнішності, цікаво роздивитись, наприклад, костюм. А тепер спробуйте пригадати, чи бачили ви колекцію, у якій би були Володимир Івасюк, Соломія Крушельницька, Іван Мазепа, Іван Франко, Симон Петлюра, Іван Піддубний, ну і ще, наприклад, Наталія Ужвій. І далі я можу додавати інші імена пов'язаних із Україною відомих людей різних епох аж до Енді Уорхола. Впевнений, такий набір воскових копій привабив би не одне покоління сучасників, як жителів України, так і туристів з усіх усюд. Але, на жаль, нема такої колекції, хіба окремі фігури в окремих музеях. Замість того, і ще зовсім нещодавно, Україною гастролювали колекції воскових копій, що відображали російсько-імперську історію. Петро І, Іван Грозний та інші деспоти-сатрапи, їх нам ой як цікаво бачити. Навіть імператорське сімейство Романових, яке комуністи спочатку розстріляли жорстоко, а потім канонізували. Отже, Луцьк, рік 2010, герої імперської історії в гостях у волинян.
Всіх російських правителів з династії Романових тепер можна побачити в Луцьку. У Волинський краєзнавчий музей завітала виставка воскових фігур з міста Санкт-Петербург. Виготовлення таких ляльок – давня російська традиція. Правда, зараз цей процес став трудоємкіший і потребує неймовірних зусиль. Над копіями такого штибу пріють більше десятка людей. Щоб пошити сукню Катерині II, костюмери днювали та ночували в Ермітажі.
Очень тщательно проработано все. Костюмы вот на наших императрицах, платья, все один в один сделаны с тех, что у них были на самом деле в запасниках Эрмитажа.
Починається виставка з фігури Івана Грозного, адже перша його дружина була з роду Романових. Так розпочалася династія, яка правила Росією 305 років. Закінчується виставка відновленою з архівів моторошною сценою розстрілу сім'ї царя Миколи II більшовиками. На загал за весь час правління Романових ставались містичні події. Перш за все, виставка цікава та корисна історикам та філологам. Організатори кажуть, такий вид музейної роботи є надзвичайно популярний в світі.
І такі виставки, вони мають, як на мене, дві головні мети. По-перше, це просвітницька їхня роль, спонукати щось знати більше про історію своєї держави, світової історії, відомих людей.
Першими відвідувачами музею були студенти. Кажуть, дізнались багато нового і навіть думку свою змінили про деяких історичних персонажів.
Вона дуже цікаві факти розказувала з життя різних історичних постатей, з життя царів, про які я раніше не чула. Дуже цікаво було про Распутіна через те, що постать дуже суперечлива, і те, що про нього розказала екскурсовод, мені було дуже цікаво.
Це було менш як 10 років тому. Так, тепер таку виставку у нас уявити важко. Але українську історію так ніхто і не почав відображати у воскових фігурах, хоч вона сповнена неймовірних загадок і чимало у ній білих, сірих та іншого кольору плям. У селі Тростянець Ківерцівського району стоїть Свято-Троїцька церква, документальні спогади про яку датовані 1648 роком. Загадкова історія храму, який рятував і козаків, і вояків-повстанців, і звичайних селян. Не розкрита вона й досі. Про це свідчить не лише низка легенд та оповідок, а й безліч знахідок. У 2011 році вкотре під час впорядкування та прибирання території були знайдені провалля та підвали, а там артефакт на артефакті.
Під час зовнішніх робіт, а точніше укріплення фундаменту, робітники разом із священником натрапили на підземний вхід. Щоб дістатися глибше, довелося попотіти, адже підземне приміщення було закидане різним сміттям, серед якого знайшлися обгорілі людські кістки, старовинні підсвічники, рамки від ікон та різні церковні приладдя. Отець Сергій розповідає, що й сам не чекав такого результату.
Як коли люди ховалися від війни, там, від бомбьожки, то, напевне, вони там і загинули. От так. Там і багато костів таких, ну, наче мати сидить, дитину на руках тримає. От так прямо вони і цей. Обгорені, бо немає ні одягу, ні взуття, нічого абсолютно. Просто самі кості так і залишилися. От у різних позах, на сидячи, на лежачи.
Одразу викликав спеціалістів, та от за браком коштів точну оцінку знахідці дати не можуть. Тож доводиться робити тільки припущення. З усією цікавістю настоятель і сам спустився в підніжжя храму та на власні очі бачив стіни, забуті історією. Розповідає, що там ніби три кімнати, до двох з яких дістатись досить тяжко, оскільки вони засипані ґрунтом та церковним інвентарем. Тож довелося копати невеличкий прохід під підлогою.
Цей служебник, про який йде мова. От, що ви бачите, шкіряні обложки зверху і дуже гарно зберігся. От, служебник, зараз я відкрию, покажу дату. От, це в 1797 році, от, він, напевно, був подарений кимось, 1797 рік. А виданий служебник, тут, правда, по-слов'янськи, от, в 1791 році.
Настоятель Божого храму каже, книгу знайшов серед купи інших сучасних книг на дзвіниці, що біля храму. Написана вона старослов'янською мовою, де замість цифр ще тодішні літери.
За держави його милості великого короля Станіслава Августа, благословенням і повеленням Хрещеного Кіра Стефана Левінського.
А тепер про спорт. До вашої уваги настільна гра, інтелектуальна. Це дуже древній вид змагань. І я навмисне не поспішаю озвучити назву цієї звитяги інтелекту, реакції та інтуїції. Запропонував би вгадати суто за фізіономікою учасниці чемпіонату, у якому виді спорту, та що там спорту, у якому виді змагань вона виборює першість. Звертає на себе увагу факт. Насправді вона була єдиною серед чоловіків у тих перегонах. Отже, дивимось, наш кореспондент запитує щось у учасниці, а вона йому із завзяттям відповідає.
26 шахістів віком від 13 до 60 років взяли участь у відкритій першості області з шашок. В складі учасників 11 кандидатів в майстри спорту та один майстер спорту. Впродовж 3 днів спортсмени проведуть 9 поєдинків за швейцарською системою. Час на одну партію – 1 година 40 хвилин для кожного учасника. Обласні змагання визначать переможця, який представлятиме Volyn на чемпіонаті України.
В клубі «Біла тура» я займаюся вже більше ніж рік, і я рахую, що це досить є сильним клубом, оскільки готує досить гарно грати в шашки і досить гарно має тренерів. І в подальшому я налаштована також брати участь у змаганнях, і за перший рік я виконала перший розряд і надіюсь, що після змагання буду мати кандидата.
До речі, Наталка – єдина представниця слабкої статі на шашкових змаганнях. Єдиною прикрістю, що затьмарила яскраві враження від першості, стала неявка представників Нововолинська та Володимира-Волинського. Складається враження, що замість культивації інтелектуальних видів спорту в цих містах культивують зовсім не спортивні заходи. За підсумками першості переможці та призери отримують у нагороду пам'ятні дипломи обласного спорткомітету.
Історію творять люди, які в момент такого створення якнайменше думають про внесок в історію. Історію не лише важко змінити, її майже неможливо передбачити. Але після вивчення історії зробити висновки на майбутнє цілком ймовірно. Випуск програми «Як це було» підготував та провів Дмитро Ураєв. Дякую за увагу і до наступних спогадів.